8 березня на НЛО ТВ жодної романтики. Тільки жіноча логіка та чоловічі емоції. Просто голова обертом. У п'ятницю о 22:05 на НЛО ТВ. Озброєні та дуже небезпечні. Розшукуються рецидивісти сміху. Бульдог. Сніжок. Каштан. Разом вони банда Comedy Club. Орієнтир НЛО ТВ щодня о 18-й. Коли з'являються вони, все змінюється. Життя до і після надзвичайної п'ятірки. Змінюй стиль. Не зраджуй собі. Надзвичайна п'ятірка завтра о 14:15 на НЛО ТВ.